Слава Україні! Кабмін вніс зміни до бронювання. Нарколабораторія на Хмельниччині. Поліція затримала десятьох фігурантів. Спортивні вихідні до Дня захисту дітей на Хмельниччині. Детальніше далі є Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Сьогодні у Хмельницькому пройшла сто сорок сьома акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». Рідні та знайомі захисників вийшли на майданчик поблизу дитячого світу, аби привернути увагу громадськості до військовополонених та безвісти зниклих та сприяти їхньому пошуку та обміну. Нагадаємо, ця акція відбувається щоп'ятниці з дванадцятої до тринадцятої. Долучайтесь. Уряд оновив правила бронювання військовозобов'язаних, особливо тих, хто охороняє об'єкти паливно-енергетичного комплексу. Також збільшено обсяги бронювання для підприємств, що забезпечують потреби Збройних сил України. Про це повідомив представник Кабінету міністрів України Тарас Мельничук. Ще два серця зупинили, захищаючи Україну. двадцять сьомого травня на щиті до Полонської територіальної громади повернувся Роман Володимирович Сопун, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Він був бойовим медиком розвідувальної роти. Із першого листопада дві тисячі двадцять третього року чоловік вважався зниклим безвісти в районі села Вербове Запорізької області. Його ідентифікували лише зараз. У Білогірській громаді повідомили про загибель Дмитра Олександровича Поліщука, двадцятивосьмирічного мешканця селища Білогір'я. Дев'ять місяців чоловік вважався безвісти зниклим. Увесь цей час рідні жили в постійному очікуванні та пошуку. Та, на жаль, воїн повертається додому на щиті. Він загинув п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині після ворожого мінометного обстрілу. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. Нарколабораторія на Хмельниччині. Поліція затримала десятьох фігурантів. За даними справи, налагодив наркобізнес мешканець регіону з кримінальним минулим. Як партнерів залучив жителів кількох областей. Торгували амфетаміном та шишками канабісу. Лідер наркобізнесу закуповував амфетамін оптовими партіями у киян, а також виготовляв наркотики у помешканнях своїх спільників. Окрім того, він обладнав лабораторію у місті Полонне, де учасники угрупування вирощували та збирали урожай. Надалі його передавали іншим спільникам для фасування та збуту. В області наркокур'єри розкладали так звані закладки або продавали в руки. Клієнтам з інших областей відправляли поштою. Проведено сорок шість обшуків на території Хмельницької та Київської областей, а також у місті Київ. Наразі затримано організатора наркобізнесу та його дев'ятьох партнерів. Також вилучено лабораторне обладнання, кущі та насіння канабісу, готові до збуту канабіс, амфетамін, зброю, гранати, автомобілі та понад один мільйон вісімсот тисяч гривень у різних валютах. Нині десять затриманих отримали запобіжні заходи, дев'ятьом – тримання під вартою, одному – нічний домашній арешт. За скоєне підозрюваним загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. першого червня у Хмельницькому відбудеться кольоровий забіг з фарбами холі, приурочений до Міжнародного дня захисту дітей. Захід має благодійну мету – зібрати кошти та передати на підтримку Сил оборони України. Забіг розпочнеться у молодіжному парку. Маршрут проходитиме до парку імені Михайла Чекмана. Для дорослих підготували дистанції у п'ять та два кілометри за бажанням, а для дітей – безкоштовні забіги на сто та п'ятсот метрів. Необхідно зареєструватися, оскільки кожен учасник отримає пам'ятну медаль. Анкету для участі ви можете знайти у соціальних мережах управління молоді та спорту Хмельницької міської ради, а також бігового клубу «Флешран». першого червня з восьмої сорок п'ять до дев'ятої сорок п'ять у зв'язку із проведенням спортивного заходу Ukraine Run двадцять двадцять п'ять буде частково перекриття проїзної частини однієї смуги вулиці Бандери від парку Молодіжного та вулиці Кам'янецької до повороту на набережну в напрямку руху до центру міста. Також попереджають і про обмеження руху транспорту першого червня у Кам'янці-Подільському у зв'язку з проведенням заходів до Дня захисту дітей з десятої до тринадцятої, а також з шістнадцятої до вісімнадцятої обмежать рух транспорту на вулиці Замковій від перехрестя з вулиці Шумінських до площі Вірменський ринок. Врахуйте це, плануючи свій маршрут. Але це не стосується громадського транспорту маршруту номер один. Цими анонсами завершую наш інформаційний випуск. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Мої колеги уже готують вечірній випуск новин, тож залишайтеся із нами. Спокійного вечора та мирних вихідних. На все добре.